Дивіться, я завжди займався музикою професійно, мене вища музична освіта, і Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Ще студентських років я маркетингове агентство Саме з ним я потрапив Форбс. Хоча це починалося як ігрушка. Бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн. Ви заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали, лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків, люди по всьому світу молилися. Ну, я не знаю, це реально з розряда чуда. Вони переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох, вообще на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином вони врятували, я потім опинив Німеччині за Коли просто почули, що оперний співак... я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну, та офіційно ще оперний опорним співаком, показався. Це розлетілося по всім БіБісі, Сіенен, Рія, РТВ, я не знаю, всі газети, фор, The New York Times Times Я не знаю. Ну. Це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. написати Сергій Гончук, там не знаю, СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в Тікток тебе бачили, щоб розуміли про силу соцмереж. В саме велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж. я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от історія. Тобто там, публічна, медійна, якась там особистість. Да? А, і роблять це все за свої кошти. Ніхто мене не фінансує, слава богу, у мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, не їжу, не проживання. Фільм про мене знятий є soldiers of Song, озброєні піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на Червоній доріжці. Ось ми були разом з Боно короче дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю. Бо це все пиль Це все пиль. А по факту, що? Цікаво, що по факту. От ми сьогодні вам розкажемо, як по факту. Ми можемо заробляти. Взагалі, щоб ви розуміли, оці всі казались, би, ну я на обложці там, я людина року за версією журнала Тайм. Ну люди взагалі мріють туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, скористалися цим всім, перемололи і просто ну забули. Тобто воно так несеться, несе, несе поняло. Взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це пиль, все це мішура.